Магія – це слово, яке ми майже не використовуємо в дорослому житті. Ми замінили його терпінням, роботою, відповідальністю. Але глибоко всередині ми все одно віримо, що одного дня магія станеться з кожним із нас. Навіть якщо запитати найсерйознішого тата у світі, чи хотів би він мати чарівну паличку, щоб загадати бажання, він би сказав так. Тож я тут, щоб зізнатися. Я також вірю в магію, просто трохи більш реалістично, ми ще повернемося до цього. Кажуть, коли ти починаєш іти своїм шляхом, шлях з'являється. Щодня мільйони людей роблять перші кроки просто щоб побачити, куди він веде. Деякі шляхи легші, дехто сходить з дороги, коли стає складно, і лише обрані йдуть вперед без вагань. Можливо, твій шлях складніший тому, що твоє покликання вище. Але ж ніхто не каже, що не можна оптимізувати процес. Пам'ятай, працюй розумніше, а не більше. Отже, як ви знаєте, на шляху становлення мене як інтер'єрного дизайнера за один рік, я маю запам'ятовувати і використовувати багато інформації для того, щоб добре її засвоїти. І я пробувала різні методи вивчення. Потім я зрозуміла, що мені також потрібен якийсь, якийсь застосунок, який допоміг би мені зберігати цю інформацію, перевикористовувати цю інформацію, об'єднувати цю інформацію із додатковою інформацією, яку я знайшла, вивчаючи, проходячи матеріал. І я нарешті знайшла цей застосунок, це зберігання інформації, об'єднування її з додатковими джерелами інформації, також функція створювання опитувальника для мене без моєї допомоги, функції мати флеш-карт, також мати цю інформацію в текстовому форматі, наприклад, якщо це відео в структурованому, без вставних слів, без цього всього, просто от готовий формат лекції. Це абсолютно безкоштовний застосунок від Google. Він називається Notebook ел ем. Згенерувати собі різний тип а, матеріалу, який вам необхідний і буде найкорисніший для запам'ятовування інформації. Ви можете обирати, який тип інформації ви хочете додатково згенерувати. Наприклад, якщо ви хочете згенерувати там презентацію або відеоматеріал, а також є різні Методи запам'ятовування, такі як, наприклад, mind map, ви можете використовувати. Найбільше, що я користуюся, це, звичайно, що опитувальник, тобто воно вам генерує запитання, базуючись на вашому матеріалі. Також, якщо ви неправильно зрозуміли, ви можете клікнути на кнопочку е, «Пояснити», і воно вам пояснить додатково, звідки воно взяло цю інформацію. Наступний, наступний варіант запам'ятовування – це за допомогою опитувальника, але вже із різними видами відповідей. Це дуже прикольний безкоштовний застосунок, який багатий різним функціоналом. Ви також можете завантажити собі ці відповіді у будь-якому форматі, який вам сподобається, і могти повертатися до цих відповідей де завгодно. Тому я би дуже рекомендувала поглянути на нього тим людям, які навчаються або проходять якийсь процес навчання або повторення матеріалу, і ви стикаєтеся з різним видом матеріалу, і вам необхідно його не лише запам'ятати, а й зберегти на майбутнє. Дайте мені знати в коментарях, чи ви користувалися цим застосунком, чи ви про нього чули, чи маєте якісь аналогії, також і безкоштовні, можливо, і платні, якими ви користуєтеся. Якщо вам цікава така інформація, я буду ділитися такою інформацією все більше по ходу того, як я вивчаю цей весь матеріал, і буду знаходити якісь нові методології, нові методи вивчення інформації, запам'ятовування, застосунки. Я буду дуже рада ділитися з ними в наступних відео. І якщо вам подобається такий тип контенту, то не забудьте поставити лайк, підписатися і до наступного відео.